Футбольний прогноз. Чемпіонат Європи Ю-19. Два матча. Перший матч Норвегія, Північна Ірландія. Ну, самі ірландці, вони є аутсайдерами в цьому матчі, взагалі в самому турнірі пропустили, от лише з України зіграли в нічию, і то там мали пропускати десь зо три м'яча. А так, загалом я нічого їм тут доброго не прогнозую. Я думаю, вони тут програють. Єдине, що можуть вони зробити, це забити гол. Вони ще не забили гол, а очко вже взяли, і ще якщо заб'ють гол, то місія на турнірі буде їхня виконана. І прогноз на цей матч: норвежці не така досить неслаба команда, вона може і друге місце цілком реально зайняти. Прогноз — це перемога саме норвежців і більше 2,5. Думаю, голи тут будуть забиті. Такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Україна-Італія. Що говорить самої України, то два матчі, дві нічиїх. З норвежцями їм трошки повезло, трошки не повезло, що не виграли. В принципі, це футбол. Тут якби вони були чуть слабші за норвежців, але в футболі всяке буває. А так, загалом, Італія, вона вже зайняла перше місце, і я думаю, буде другий склад. Буде, тим більше Україна ще не забила жодного м'яча, вона буде ризикувати. Друге місце їй, якби, можна сказати, майже гарантовано, це потрібно програти з крупним рахунком. І щоб суперники зіграли в нічию, хоча, я думаю, вони, ну, не зіграють так якби в нічию, мій прогноз буде. А так, загалом, якщо дивитися саме на більше 2,5 я ставлю в цьому матчі. Я думаю, Україна заб'є гол. Можна ставити, що Україна заб'є гол. Це більш так би реально. Мені кажеться, більш реально, що вони заб'ють, ніж не заб'ють, хоча суперник дуже сильний. А так про переможця трудно говорити. Якось би італійці фаворити в цьому матчі. Хоча хоч це і є молодіжна збірна. Так, шанси в нас є, але вони невеликі. Якось трудно сказати, хто виграє. Все-таки даю невелику перевагу саме італійцям. Да, хоча бажаю перемоги саме українцям, щоб виграли в цьому матчі. Краще брати по забитим м'ячам. Отакий прогноз на цей матч. Кому сподобався, став лайк і всім удачі!